Йоу, привіт, сталкери! Вітаю на моєму ігровому каналі, на зв'язку ShamanGam3r. У цьому відео я вам покажу і розкажу цікаву історію про сталкера на ім'я Міха Ковбой. І це буде баг, багований персонаж. Відкриваю мапу, і зараз у регіоні затон. До речі, зверніть увагу, Дон Ді Чазу, це перша мова. Друга. Ось тут є аномальна ділянка, поруч невідкрита локація, і, власне кажучи, тут ще одна локація є також невідкрита. Друга умова. Вони мають бути невідкритими. Третя умова. Дивіться на компас. Я поставив відмітку, ви маєте бути на відстані двісті метрів від цієї невідкритої локації. Без цих трьох умов ви не зустрінете Міху Ковбоя на ростку, про це трохи згодом. Такс, я тут пришвидшу. До речі, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал, якщо ви тут вперше. Дякую. Отже, чуєте постріли? Там якась заруба йде. Наприкінці цього відео я вам покажу, що і до чого це все йде. Невеличкий спойлер, там буде квест, називається «Ключ до свободи». Тепер бачите, ось тут є труп Міхи Ковбоя. Але насправді він живий. <laughs> І ще ось цей момент, коли ви отримаєте два одинакових нотатки, неважливо які саме, будьте впевнені, що це баг. Або якщо отримаєте два одинакових ка пе ка, аналогічно, це баг. Пізніше покажу. Можете натиснути паузу і прочитати для себе. Зверніть увагу на імена Міха та Філімон. Знаходяться вони на ростку. Отже, телепортуємось туди. Ось тут вони знаходяться. Далі тут буде показано три епізоди. Перший. Я підійшов занадто близько.
Ворон, Глек, Суворий. Пам'ятаєш таких? Як в зону разом прийшли. Як в першу... Даремно ти підійшов, мужик.
Це був перший епізод. Другий я вирішив не втручатися.
Ворон, Глек, Суворий. Пам'ятаєш таких? Як в зону разом прийшли? Як в першу ходку відправилися? Чи все? Воля друзів жебраків не пам'ятає?
Пам'ятаю, ковбою, пам'ятаю. До чого це все?
Перебили їх. Бандити, яким ти дав наводку на стволи. Гарна була угода. Озолотився?
Міх, слухай, мені дуже шкода, але ж я просто продав схрон, розумієш? Я не винуватий, що так вийшло. Вони все одно знайшли б зброю.
Яка ж ти тварюка.
Понеслась! Усіх під нуль! Я просто продав схрон. Ну звідки я міг знати?
Третій я все ж таки втрутився і не дав ковбою загинути. Отже, дивимось.
Ворон, Глек, Суворий. Пам'ятаєш таких? Як в зону разом прийшли? Як в першу ходку відправилися? Чи все? Воля друзів жебраків не пам'ятає?
Пам'ятаю, ковбою, пам'ятаю. До чого це все?
Перебили їх. Бандити, яким ти дав наводку на стволи. Гарна була угода. Озолотився?
Міх, слухай, мені дуже шкода, але ж я просто продав схрон, розумієш? Я не винуватий, що так вийшло. Вони все одно знайшли б зброю.
Яка ж ти тварюка.
Понеслась! Усіх під нуль!
Тепер тут два варіанти діалогу, залежно від того, чи ви виконаєте квест «Ключ до свободи», про який я вже згадував. Він пов'язаний з бандюком Адіком Педаллю. Слухаємо.
Залишилося ще бандосів тих знайти. І можна буде спати спокійно.
Що тут сталося?
Це гівно продало бандитам координати схрону зі зброєю. І вони наших друзів завалили. З тієї ж зброї. А йому хоч би що. Я не винуватий, сука, каже. Бандоси його пресували. Та мають бути якісь принципи, честь, солідарність, трясця його. Але ні. Бабло виявилося важливіше. Нічого, справу зроблено. Тепер головного бандоса треба знайти. Адік педаль, щоб його. Винесе цьому Адіку мізки. І дрібнота без вожака сама розбіжиться.
Я бачився з ним, але він уже мертвий.
Серйозно? Так. Занадто добре, щоби сходу повірити. Вибач, але я перевірю. І якщо це правда, в боргу не лишуся.
Що тут сталося?
Це гівно продало бандитам координати схрону зі зброєю. І вони наших друзів завалили. З тієї ж зброї. А йому хоч би що. Я не винуватий, сука, каже. Бандоси його пресували. Та мають бути якісь принципи, честь, солідарність, трясця його. Але ні. Бабло виявилося важливіше. Нічого, справу зроблено. Тепер головного бандоса треба знайти. Адік педаль, щоб його. Винесе цьому Адіку мізки. І дрібнота без вожака сама розбіжиться.
Що тут сталося?
Це гівно продало бандит ба нічого.
Мм, ясно. Ну, щасти. Я пішов.
І тобі. І цей. Будь обережніше з тим, кого звеш другом. Щоб не як я.
Ось тут, пізніше, я все-таки отримав винагороду від Міхи Ковбоя в сумі тисяча вісімсот купонів. Не обманув він.
Здорово. Пробив тут інфу. Адік дійсно мертвий. Як і обіцяв, перевожу винагороду за допомогу. Бережи себе.
Ну а тепер, як я і обіцяв, квест «Ключ до свободи». Він пов'язаний з бандюком Адіком Педаллю, про якого я вже згадував. Дивимось.
Мужик, випусти нас. Ми без води другий день. Подохнемо тут. Самим не вибратися.
Добре. Я допоможу вам.
Ми як не намагалися вибратися. Все без сенсу. Двері міцні, без ключа не відчинити. Він має бути в Вадіка. Цей мудак замкнув нас. У нього пика вся в шрамах. Точно не переплутаєш. Дякую, мужик. Без тебе ми подохли, як собаки.
Ах, вчасно ти підійшов. Хер знає, що ці виродки з нами б зробили.
Що за банда вас тут тримала?
Та зальотні якісь. Прийшли на затон показати султану, як діла робляться. Хотіли його людей до себе переманити. Та тільки султанівцям це не сподобалося. Захисники вони, звісно, херові виявилися, але слово дотрималися, базару нуль.
Як в полоні у бандитів опинились?
Та як-як? Йшли сходки, знали, що тут порожньо. Ми ж хабар вдало толкнули, ось і вирішили обмити це діло. Горілочка, ковбаска. Ну, сам розумієш. Вирішили кімарнути дрібку. Раптом крізь сон чую – клац! І голос Адіка. Купони всі переводите, тоді випустимо. Я одразу султану писати. Нехай бабло за кришу відпрацьовує. Його люди лише на другу добу явилися. Результат сам бачиш.
Вам пощастило, що я був поруч. Купонів не підкинеш за допомогу?
Звісно, якби не ти, гнити нам живцем. Дякую за допомогу, сталкере.
Ну, це було цікаво. Надіюсь, розробники виправлять це. Ось і все. Ставте лайк та підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Ще побачимось. Пока.